Вітаю всіх! Я знову продовжу свою рубрику «Порада від карт». І зараз я хочу пораду від карт для тих, хто погано засинає, хто не може нормально спати, як людині цій полегшити свій сон, добре спати, краще спати. Порада від карт, як краще спати. Давайте, я знову вибираю три карти. Кожен вибирає для себе інтуїтивно, який варіант до душі. Ось вам ніч, будь ласка. Ніч, сон, відпочинок, на дні колоди вже це тема. І так, перший варіант. Перший варіант – це затишок. Аїст на крыше, мир на земле, як була пісенька. Ось те, що нам всього не вистачає, домашнього затишку. Деяким просто потрібно спати вдома. Ну, я така теж. Люблю свою кровать, але зараз я не сплю в ній. Тому що та кровать, яка в мене зараз, тут це не зовсім не, зовсім не те. До речі, оце ліжко, де я знімаю, тут ліжечко. Це моє таке ліжко після ремонту. Воно переїхало просто зі мною, а інша моя кровать вдома. Там, де я вам знімала кота. Тому я на ній сплю класно, скажу чесно. Ну, ви знаєте, кожного своє ліжечко домашнє, комусь його не вистачає. Є ті, хто не може його повернути, тому, на жаль, це впливає на сон. Друга карта. А друга карта – це, знаєте, менше знаєш, краще спиш. Менше читати всього, менше про все думати, менше вивчати ось ці новини, все. Оце отак. Менше знаєш, добре спиться. Поменше новин, поменше інформації, щоб мозок не охренівав. Всього менше треба. І будете спати. Третій варіант який у нас? Знову. Знову ось ця інформація також. А оце слухати менше. Дивіться, якщо ця карта – це вивчення, аналіз, таке дотошність, тут просто слухати менше треба. До речі, оця карта мені ще йде як ось це наше класне ІПСО, новини, сплетні. От скажу чесно, оце воно, поменше цю гидоту слухати. Бо якщо оцю всю гидоту наслухатись, тіктоку начитатись, буде дуже класно. Тому скажу чесно, треба взагалі, всі ці три варіанти дуже класні, треба все це продумати, щоб нормально спати нарешті. Тому вибираємо для себе варіант і спимо спокійно.